Французский оперный певец приехал сражаться добровольцем на Донбасс, когда война за независимость народных республик была в самом разгаре.
Но пока они находятся в НАТО, мы как бы их трогать не будем. Потом, я думаю, они, как... они сами успокоятся.
Ну, слушай, понимаешь, мы журналисты, кто же дает папку? Сначала надо все внимательно изучить, скопировать.
Это появившийся вот такой Змей Горыныч от американской администрации с тремя головами. Рубио, Келлог и третий, как его фамилия-то, господи, Уиткофф.
Мы выпускаем шесть дронов, враг на них выпускает шестьдесят.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Тут, як і завжди, за п'ятницю ми для вас назбирали найкращі із виступів російських пропагандистів і не тільки. Сьогодні буде дуже багато сюрпризів, ну і, звісно, підготовки до параду Побєдобєсія, бо готуються не тільки вони, а і ми. Але про все, як і завжди, по черзі. Але перш за все, не забувайте нам лишати свій лайк. Ми дуже і дуже зацікавлені, щоб якомога більше людей нас почули і побачили. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ставайте частиною нашої команди однодумців і, звісно, не забувайте підтримувати кращих із кращих. Долучайтеся до нашого збору. В підтримку дев'яносто третьої окремої механізованої бригади ми збираємо на еф пі ві-дрони двісті п'ятдесят тисяч гривень, сто тисяч вже завдяки, зокрема, і глядачам YouTube каналу Курбанова Live зібрано, але маємо, мусимо рухатися далі. І, безперечно, сьогодні я вас буду до цього спонукати. Спочатку скажу беземоційно. В Курську зафіксували якісь вибухи. Згідно із постами у соціальних мережах є повідомлення про цілу серію вибухів над містом. Свіжі дані від Генштабу, згідно із вже перевіреною інформацією, підтверджують, що на Курському напрямку минулої доби відбулося тридцять три бойових зіткнення. Пам'ятаєте, коли голова Генштабу Росії Герасимов сказав, що все, нет там українців. А тридцять три бойових зіткнення були з ким? Росіяни з росіянами? Це вказує на активні бойові дії в регіоні, які, ймовірно, і спричинили вибухи, про які пишуть у соціальних мережах. Ну а тепер емоційно. Ви ж розумієте, що це, зокрема, і підготовка наша до дев'ятого травня, до того, як рашистів ми будемо вітати із їхньою поразкою.
Бомбанула так бомбанула. Ну і одразу хочу сказати, що цю саму пісню попросили поставити і для мешканців тимчасово окупованого Криму. Річ в тім, що сьогодні вночі в тимчасово окупованому Криму пролунали численні вибухи. Ну або було зафіксовано від'ємний спокій, жест вибухової волі. Називайте це як хочете. Згідно із повідомленнями з різних джерел, це пов'язано із масованою атакою українських безпілотників по військовим об'єктам. Сьогодні згадували нас і тихим, і не тихим, і злим, і добрим словом одразу в багатьох регіонах. Севастополь, Сімферополь, Євпаторія, Феодосія, Саки, Новофедорівка, Гвардійське та Кача. Особливо ми приділяємо увагу саме аеродрому Кача, Бельбек і Саки. Місцеві мешканці повідомляють про спалахи, ревіння дронів і роботу протиповітряної оборони. В Качі, де розташований військовий аеродром, зафіксовано пожежу, ймовірно, через детонацію боєприпасів. А тим часом російське міністерство оборони, <laughs> як і завжди, заявило, що їхнє П П О справилося ідеально. Збили сто двадцять один безпілотник. Однак українські джерела, яким ми довіряємо набагато більше, зокрема представники Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, стверджують, називаючи ці вибухи частиною демілітаризації півострова, звідки Росія запускає по нам, зокрема, і дрони, і, звісно, ракети.
Второе мая. Охуеть доброе утро в Каче.
Та, ну і знаєте, що цікаво, що ще до виходу нашої програми поганий настрій вже був присутній у російських зетвоєнкорів, пропагандистів і не тільки. Збіг? Та ні, не думаю. Все пропало, пропало все. Здається, великий наступ росіян знову відкладається. Пам'ятаєте, як нас попереджали і про Харківщину, про Сумщину, і не тільки. Росіяни як не були готові до подій двадцять другого року, вони ж хотіли так, маршем, легесенько пройтися по Україні і не очікували українського опору. Так прорахувались і на цей раз. Але ж де? Пропаганда клянеться, що фронт сиплеться. Ми ж це показуємо вам кожен день. Вони прям впевнені, що Україна в них в руках. Українці тікають, відступають, вони та все прям навалюється. А тут так раз, і інформація з полів геть інша, не схожа на солодку пропаганду. Недаремно сьогодні і сі ен ен написало, що нібито Путін змінив цілі війни. Він нібито планує сфокусуватися винятково і тільки на контролі окупованих територій замість захоплення нових. Тобто він і розуміє, і переживає, що захоплені території можуть бути звільненими.
Тим паче, що й наступу широкого та сильного робити просто ніким. СВОшники дохнуть швидше, аніж нові підписують контракти. Тим паче, не завжди через українців вони помирають. Нерідко причини смерті самі росіяни, ну тобто їхня польова медицина, система евакуації та, звісно, наше улюблене обнулення командуванням.
Движением фронта. Про это ты что можешь сказать? Вот давай конкретнее я тогда сформулирую. Чувствуется ли движение фронта сейчас?
Из-за ширины прифронтовой зоны практически не чувствуется. Прифронтовая зона до сорока километров. Я был и в Бахмуте, в Часов Яр я не успел попасть, не смог. Они не пожалели на группу из двух человек два снаряда сто пятьдесят пять миллиметров. Потом еще перед нашим баги сбросили с Бабы-Яги мину противотанковую. Наши двигаются, но очень медленно. Все ушло в малое небо. Мы, к сожалению, пока отстаем. Это дословно я цитирую наших штурмовиков с Покровского направления. Мы выпускаем шесть дронов, враг на них выпускает шестьдесят. Это цифра из конкретного эпизода боя. Очень тяжело штурмовать город с многоэтажной застройкой из лесопосадок, из чистого поля. И вот мы э, наивные, да многие, надеялись, что когда врага собьют с его старых позиций, там, по четырнадцатому, по пятнадцатому году из пригородов Донецка, дальше пойдет, значит, пойдут открытки, так называемые открытые пространства, пересеченные редкими полосками э, лесопосадок. Вот уж там-то мы развернемся и помчимся по этим, по этим полям. А оказалось, как мне вот штурмовики говорили, что лучше все-таки, да, в городской застройке воевать, чем на открытом пространстве и в лесопосадках. Люди, бывает, по несколько недель ждут эвакуации, а лежат вот на таких позициях. И он лежит и прекрасно понимает, что выносить его, это нужно на одни носилки минимум, минимум шесть человек, лучше восемь. Вот. Это значит положить, скорее всего, всех. Отправить за ним броню, положить броню, ну и так далее. Вот. Ждут общего продвижения. Ну, так. Все водители сейчас это, ну, потенциальные смертники. Пока единого и эффективного средства противодроновой борьбы нет. Штурмовики-ирландцы мне сказали, что мы перестали брать рэбы на штурмы, потому что смысла в них нет, они работают некорректно, а еще появилось оптоволокно. В общем, вместо такой тяжести лучше еще там патронов россыпью насыпать.
Дивовижно, ви ж почули цю історію про дрони? Швиденько треба задонатити. Ось як це працює. Росіяни на фронті не можуть навіть голови підняти, носа показати. Маємо закрити небо над ними. Ну а тут ще й тим паче, сука, Трамп дав задню і дає зрозуміти, що здавати таки Україну Путіну він не планує. Он угода підписана, як нібито гарантія, що погані хлопці до нас, до України, не полізуть. Ну, ну ми, звісно, бачили з вами ці угоди. Але факт лишається фактом. Росія знову в оточенні ворогів. Європейці погрожують ще більшим посиленням санкцій разом із американцями. Ліндсі Грем вже зареєстрував свій законопроект, де страшні цифри прописані мит як покарання для тих, хто буде співпрацювати із Росією. Ну а американці нарешті нам розблокували купівлю озброєння. Здається, все ж таки американці грають Москву, і Москва розуміє, що вони нічого не розуміють із того, що ж буде далі.
Зачем вы тогда вот в эту историю влезли? Как вчера Трамп сказал по отношению к Зеленскому? Я его, конечно, не виню, но если ты полез, то ты должен тогда что-то демонстрировать. А получается, что ты развязал вот эту бойню, а сам ты делать ничего не можешь и должны делать за тебя. А нам это невыгодно. Это такая торгашеская абсолютно позиция Соединенных Штатов, и она работает. А дополнительный здесь бонус – это появившийся вот такой Змей Горыныч от американской администрации с тремя головами: Рубио, Келлог и третий, как его фамилия-то, господи, Уиткофф. Каждый из которых говорит что-то свое. И понять, какая сегодня генеральная линия у Белого дома, это невозможно совершенно. Ну так им это и нужно. Пожалуйста, хотите, вот разбирайтесь. Причем каждый может сказать, ну это мое видение.
Чиста правда, ніхто, геть ніхто не розуміє, що відбувається. Але зрештою хочеться запитати, що ж роблять за нас чи замість нас. От хто і що вирішує з росіян, це дуже конкретно на прикладах я можу розкласти. Що хоче нині Сполучені Штати Америки та Державний департамент? Із останнього із їхніх заяв вони зробили останнє попередження в повітря і нагадали, що вже саме зараз час зупинити війну, прийняти план миру і завершити бойові дії. А далі, ну, наприклад, на територію України мають зайти, зайти миротворці. Про це каже якраз один із представників команди Трампа Кіт Келлог. Але ж росіяни не були б росіянами, якби не мали подвійне дно. Що вони кажуть? Присутність, наприклад, французів на підконтрольній Україні території – а-та-та, то шлях до Третьої світової. А бути французом на українській території в складі каральних російських загонів, та, тобто частиною С В О, то привілеї.
Пропаганда навіть до дев'ятого травня склепала такий собі сюжетик, що через вісімдесят років після великої перемоги у Другій світовій росіяни та французи знову б'ють нациків. Щоправда, є одне але. Ці французи та росіяни самі вдягнули німецькі шинелі, додали сучасної зет-свастики та кричать «Хайль Путін!». Дивно, що такий збіг їм так і не кинувся в очі.
Французский оперный певец приехал сражаться добровольцем на Донбасс, когда война за независимость народных республик была в самом разгаре.
Все будет хорошо. Больше не бойся.
Спасибо России.
Русские и французы должны вместе бороться против дегенеративных идей Запада, таких как вокизм, Л Г Б Т и так далее, которые морально разрушают Запад.
Qui est wokisme, L G B T, et cetera.
Большинство из них не собирается возвращаться во Францию.
Je suis en
Обучаясь языку, я нашел девушку в Санкт-Петербурге и намерен в дальнейшем уехать к ней.
échange linguistique. Donc Anastasia, si tu m'entends, voilà.
Анастасия, если ты меня сейчас слышишь, выходи за меня замуж как можно скорее.
Здесь, как и восемьдесят лет назад, французы вместе с русскими сражаются против мирового зла. Командир отряда объясняет французам боевую задачу. Иностранцы слегка напряжены. Остается спеть Марсельезу и в путь.
Мы ее не поем. Почему? А мы не за революционеров, мы за короля.
Та, ну давайте так, повернутися додому французи не зможуть, бо там їх чекає тюрма. А з іншого боку, зачекайте. А де ж росіяни, це ж на Росію напали. Це ж в них біда і все горить. А тут північнокорейці, китайців ловлять, французів покликали, що самі не справляються, так? Щоправда, французам здається, що нічого в цілому не загрожує. Далі буде щось геть дивне із всього, що ми за останній час бачили. Росія, виявляється, не збирається воювати із НАТО. Це, що там нарешті все ж таки пройшла якась велика ревізія, підрахунок схронів, залишків воєнної техніки, готовності росіян, в принципі, і надалі помирати за Путіна. Звідки такі заяви дивовижні? Все у вас по нулям? То чого рипатись, та чого погрожувати якимось іншим країнам? І вони замість нібито яструбів, які постійно, як Соловйов розповідав про те, щоб вдарити по Варшаві, по Берліну, по Парижу, дійти до Ла-Маншу, тепер почали прикидатися голубами миру. Або, нарешті, упороті усвідомили, що ядерка – це не вихід. Он подивіться, Пакистан та Індія – це обидві ядерні держави, але жодна, жодна із них не готова до капітуляції. А у Європі, я вам нагадаю, яке-ніяке, але ядерне озброєння все ж таки мається. Хоча існує, друзі, і ще одне пояснення зміні у риториці. Це може бути просто очковтирательство, тобто треба приспати жертву, зробити вигляд, що ніхто не затіює ніякої провокації, а потім Напасти вночі, рівно як це відбувалося із німцями на Радянський Союз та із рашистами, які напали на Україну.
Это не против нас, потому что воевать против нас с ядерным оружием никто не хочет. Они хотят либо защищаться от нас, что бессмысленно, мы не будем воевать с НАТО. Да, Прибалтийские Эмираты совсем сошли с ума, да, Прибалтийские Эмираты ведут себя крайне нагло и дерзко, но пока они находятся в НАТО, мы как бы их трогать не будем.
Ну, они-то это не, не верят в это.
Потом, я думаю, они как... Они сами успокоятся. Потом, когда поймут, что, в общем, вякать уже на великую державу не надо.
Никакой пятой статьи там не будет.
Та велич ваша закінчилася давним-давно, але ви цього поки не усвідомлюєте. Ми ж вас до цього підведемо. Тим часом розпочинається зараз наш мій улюблений період – це підготовка до параду Побєдобєсія. Чому улюблений? Та тому що там завжди в них така кількість ляпів, яка якраз і підкреслює, що велич та імперіалізм вже закінчились. У росіян все геть штучне, все несправжнє, все пропагандистське. Тож чомусь, якимось чином на запрошеннях на парад перемоги в Москві вони розмістили зображення колони Першого українського фронту. Відомо, що цей фронт брав участь у звільненні Києва, що нині подається, я розумію, як пропагандистський, та, як звільнення України вже в контексті російської пропаганди. Саме перший український фронт у сорок третьому — сорок четвертому роках брав участь у звільненні низки територій на сході та заході української, ну тоді ще Радянської Республіки, включаючи українську столицю. Саме як звільнення, що відбувається в Україні, зараз і подає все це російська пропаганда. Але я б не трималася за цей прикол на місці росіян. Бо для нас суть в тому, що ми нацистів тоді перемогли, і немає сумнівів, що цього разу ми теж не відступимо. І я не хочу нікого лякати, але, здається, роботи в нас набагато більше, ніж нам це здавалося на перший погляд. Бо ж інфіковані не тільки сучасні СВОшники та росіяни в тилу, а й наступні покоління. Естафету парадів Побєдобєсія підхопили навіть м, діти. Хоча гра недостовірна, бракує там, знаєте, реалістичності картини. Якщо вже у Поротиші вирішили грати в дорослі ігри, то де ж діти в чорних пакетах? Чому комусь не відірвали ніжку чи ручку? Не пробили голову? Невже дітям не сказали, що для того, аби провести парад перемоги, треба вбити п'ятдесят мільйонів людей?
Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с восьмидесятой годовщиной Великой Отечественной войны! Уважаемые ветераны, воспитанники Детского сада «Родничок» поздравляю вас с великой восьмидесятой годовщиной Великой Отечественной войны.
Хіба це не сумно, що за вісімдесят років у цілої нації, у великої України немає нічого більше, чим пишатися? І то, що таке перемога у Другій світовій війні? Це союзники, це вся Європа, це американці, це ленд-ліз. Все. Сам би Радянський Союз, ну а сьогодні це Росія, ні на що б не були здатні, і це дуже очевидно. Росія, друга армія світу, не здатна ні на чого, ні на що без допомоги іранців, північнокорейців, китайців. Мені б було б сумно. Але все ж таки про парад перемоги. Ви ж розумієте, що архіви, кадри не горять. У нас тут дещо є із пам'яті ми дістали дивовижне відео, яке і зберігає справжність подій минулого сторіччя. Таке собі перше травня сорок першого року. Ну це ж зараз Путін бореться і протистоїть нацикам, а вони спадкоємці великої перемоги Радянського Союзу. Угу. Так от, нацики, які вже кошмарять Європу, вже переслідують євреїв на параді в Москві, знаходяться на Червоній площі, де відбувається традиційний парад, присвячений Міжнародному дню трудящихся, Дню праці. Там Сталін і вот это все. Цей день, це свято дуже широко завжди відзначали в Радянському Союзі демонстраціями і єдністю робочого класу. Цей парад відбувався вже в умовах, коли Друга світова війна тривала, вдумайтесь, шістсот вісім днів, починаючи, звісно, із першого вересня тридцять дев'ятого року. Але до нападу Німеччини на Радянський Союз ще лишалося два місяці. І вже потім ми би дізналися про операцію «Барбаросса». У цей же час Радянський Союз і нацистська Німеччина, між ними діяв наш улюблений пакт Молотова-Ріббентропа, ну коли вони поділили поміж собою Європу. Але найголовніше, він обіцяв, що країни не будуть нападати одна на одну. Саме тому нацики і опинилися у Красних на Червоній площі. Хоча нацики вже готувалися напасти на Радянський Союз, а Радянський Союз готувався напасти на нациків. Росія. Росія не наслідує Гітлера. Росіяни і є нацистами, дружочками, однодумцями. Тож, якби зараз був живий Третій Рейх, не сумнівайтесь, його б теж представників запросили до Москви.
Немцы присутствуют на параде. И, кажется, маршал Тимошенко, народный комиссар обороны Сталина, приветствует их с большим уважением.
Діди воювали, та? Не склалася та картина. Ви ж розумієте, що виходить наступне. Якби Гітлер не напав першим, то окуповувати Німеччину і не тільки пішли би совєти, ті, ким сьогодні так сильно пишається Росія. Дивовижний збіг, правда? Ну і наостанок, чому Росія так багато приділяє уваги дітям? У Гітлера це був Гітлер-Югенд, у Путіна це Юнармія. Річ в тім, що зомбування, вербування та одурманення – методи, які і використовував Гітлер, методи, які успадкувала і сучасна Росія. А особлива увага завжди приділяється дітям, а особливо на окупованим тер-, на окупованих територіях. Наступне покоління треба перепрошити, вибити із них все українське, вичавити до останньої краплі крові, зробити їх тупими та примітивними, як, власне, самих росіян, здатними ніколи не піднімати голови, не подавати голоса і виконувати все. Йти на смерть? Хай йдуть на смерть. Ось вам конкретний приклад. Це окупований Генічеськ, школа номер один. Приїхав туди якийсь білий пан із Москви, і всі стеляться. І в школі здається, що нічим більше пишатися, як тільки зіграти для пана на дерев'яних ложках. З одного боку, звісно, добре, що діти дрони не збирають, а з іншого – більшого крінжу й годі очікувати. Діти – це улюблений прийом окупантів. Їх часто використовують для якихось постановочних заходів, щоб показати успіхи на окупованих територіях. Ну що ж, успіх на лицо, ложки в руках. Замість нормального навчання діти змушені брати участь у безглуздих заходах, які не мають жодної освітньої цінності, а лише слугують пропаганді. Тож в мене єдине останнє питання. Де ж ведмеді? Де балалайка?
Мы вас приглашаем в нашу школу. Можно две минуточки о истории нашей школы? Вы сегодня, мы очень рады, что вы на Херсонской земле. Наша школа геническая номер один, флагманская Херсонской области. В двадцать втором году, в декабре, первая ячейка движения первых была открыта в генической школе номер один. Нам такой вот дали такое разрешение, дали такой вот настрой. И мы сегодня, как движение первых, передали свою эстафету в московские школы четырнадцать ноль девять, а дальше их движение пошло по стране. Я слово передаю учителю музыки Наталье Ивановне. Буквально минуточка. Здравствуйте.
Мы вас приглашаем к нам поучаствовать. Молодцы. Спасибо большое. Похлопаем нам. Похлопаем. Молодцы.
Здесь у нас а, молодежная политика и предоставлена информация, информация о наших направлениях.
Постоянно наращиваем количество проведенных мероприятий, наращиваем количество участников реализованных проектов, ряд проектов разработки. Вообще у нас там порядка пятидесяти разных проектов, которые мы реализуем на территории Московской области.
Здається, в нас є короткий перелік тих, хто має пройти повз добре закладений самокат. Але зрештою, з одного боку, директора школи ми запам'ятали, її час настане, з іншого боку, я пишаюсь українськими вчителями. Дуже багато поїхали із тимчасово окупованих територій і не змогли, не погодилися із тим, що будуть впроваджувати оці російські стандарти навчання. Ну і ще раз, і ще раз я нагадую, що коли я закликаю вас задонатити для дев'яносто третьої окремої механізованої бригади на дрони, це ще й для того, щоб мати шанс поборотися за наших людей, наших дітей і наші території. Вони роблять максимально схожими наших, перепрошивають їх на росіян. Маємо цей процес спинити і маємо не дати шанс росіянам вирости і створити нові покоління. Якщо ви згодні, то welcome, посилання на наш збір, як і завжди, в описі до нашого випуску. Не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. І дякую всім, хто лишається частиною українського супротива на тимчасово окупованих територіях. Не уявляю, як вам складно, але знайте, ми йдемо вас звільняти і вас забирати назад додому. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!